C&A мікс чоловічого одягу, в лоті буде 23 одиниці. Почнемо з верхнього одягу. В лоті буде ось така куртка в розмірі L. Всередині вона йде на флісі, водонепроникна. Худі на замку в розмірі 2XL. Піджак в розмірі 52. Джинси в розмірі 32. Светр в розмірі L. Жилетка в розмірі 56. Ще один варіант джинсів в розмірі 36. Светр в розмірі М. Розмір 36. Розмір L. Футболка в розмірі М. Ззаду з принтом. Джинси в розмірі 38. Поло в розмірі 2XL. Чоловіча рубашка в розмірі S. Жилетка в розмірі 52. Штани в розмірі 33. Вони утягуються. Рубашка в розмірі S. Джинси в розмірі 44. Рубашка в розмірі L. Чоловічі шорти в розмірі 44. Та рубашка в розмірі S. Також в лоті буде запакована піжама. Тут у нас іде рубашка та штани в розмірі 2XL.